Добрий день! Мене звати Галина Марчук, працюю директором Центру професійного розвитку педагогічних працівників Дрогобицької міської ради Львівської області, а також вчителем у Дрогобицькому науковому ліцеї імені Богдана Лепкого. Долучаюся до нашого освітнього мотиваційного проєкту «Що читає вчительство». Хоча працюю педагогом, але останнім часом багато читаю бізнес-літератури з питань професійного розвитку. Одну з таких книжок хочу вам сьогодні презентувати. Мова йде про роботу Сюзен Фовлер «Націлені на результат. Що насправді мотивує людей». Книга вперше опублікована у Сполучених Штатах Америки у 2014 році та увійшла у 30 кращих бізнес-книг 2014 року. Українською мовою перекладена та опублікована у 2018 році видавництвом «Наш формат». Авторка Сюзен Фовлер – міжнародна бізнес-консультантка з питань лідерства. 20 років психології та закономірностей мотивації вмістилось у цю невелику книжку. Ця книга насамперед призначена для управлінців різних рівнів, а також всіх тих, хто цікавиться мотивацією. На обкладинці книжки зображено батіг і пряник, які є символами традиційної системи мотивації. Сюзен Фовлер переконує, що система покарань та заохочень є неефективною та дає лише тимчасові результати. Якщо ви прочитаєте цю книжку, то познайомитеся із спектром мотиваційних орієнтирів оптимальної та субоптимальної мотивації. Дізнаєтеся про три основні психологічні потреби, що обумовлюють поведінку людей та впливають на їхню завзятість до роботи. Зрозумієте, як створювати робоче середовище, що сприятиме оптимальній мотивації. Чи буде корисною книжка для освітян? Безумовно. Сучасні підходи до мотивації можна адаптувати в освіті у роботі з учнями. Знаючи секрет мотивації, вчитель зможе створити мотивуюче середовище, яке сприятиме залученню учнів до навчання. Психологи стверджують, що успіх дитини в навчанні лише на 1/3 залежить від інтелектуальних здібностей і на 2/3 від мотивації.